Зараз дуже часто можна почути або прочитати про червоні прапорці аутизму. Але прапорці ці бувають не тільки при аутизмі. І чому так важливо розібратися, чи це аутизм, чи це щось інше? Бо від того, що з дитиною, і формується система роботи по дефектології, по реабілітації. Наприклад, перша скарга: дитина не відкликається на ім'я. Дитина не відкликається, коли до неї звертаються, щось їй кажуть, вона як в своєму світі. Ви йдете до лікаря, лікар вас відправляє на аудіограму та до лора. Ви виясняєте, що з слухом в дитини все нормально. Що ми перше можемо запідозрити? Ми можемо запідозрити сенсорну алалію. Сенсорна алалія – це логопедичний діагноз. Вона настає внаслідок гіпоксії у плода або в останньому триместрі, або при народженні. Тобто всі пологові травми, обвиття пуповиною, дитина народилася синюшна, або після цього в неї синій трикутник носогубний. Це все ризики розвитку сенсорної алалії. При сенсорній алалії йде ураження третинних полів мозку, і дитина чує вухами ваше мовлення, але мозок його не розбирає як треба. А для того, щоб почати говорити, дитина повинна почати розуміти. Тобто, фактично, ви можете собі уявити, що вона вас розуміє так, якби ви приїхали в іншу країну і слухали людей, які спілкуються на мові, яку ви не знаєте. Я прикріплю посилання під відео на лекцію по сенсорній алалії. Переходьте і слухайте, і розвивайтеся.